Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Молодий хлопець пішов на початку повномасштабної війни захищати нас. Але сталося так, що Дмитро помер. Хочеться сказати прості слова, щоб ви пам'ятали його, що він герой, ніколи його не забували. Герої не вмирають. Слава Україні!
Сьогодні у нас День пішов у вічність, в небеса, захисник Цимбалюк Дмитро Андрійович. Вічна йому слава. Запам'ятаємо його веселим, щасливим. Низько склоняємося перед ним. Батькам, матері, бабусі. Дуже, дуже велика втрата. Господи, прекрати оцю війну прокляту. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Героям слава!